І там я вже не пам'ятаю, здається, крок був, ну, в межах півроку чи що. Десь так. КавоваМашина взагалі-то стала піком нашим великим. З одного боку вона робила чеки, з іншого боку вона була великою проблемою. Тому що і в мене було не 10 рук, і кавоваМашина, так би мовити, не витримувала навантаження об'єктивно. Що я вже не робила? Я спочатку по-хорошому говорила з менеджером, казала так, мол, і так. Тобто люди лаються. Я раз сказала, не почули. Я зрозуміла, що мене не чують. Тобто я намагалася говорити по-хорошому. Думаю, добре, не хочете ви мене слухати, ваше право. Ваше право. І я зрозуміла, що в мене є взагалі-то зброя. Це мої клієнти, як ви розумієте. І треба сказати, що я не той продавець, який боїться, так би мовити, оцієї книжки, так би мовити, скарг та пропозицій. Я так подивилася на те, що начальство час від часу заглядає в книгу скарг і пропозицій таким закоханим поглядом, і зрозуміла, що це тиск. Тобто це тиск, по-хорошому, не лише на мене. Я стала просити клієнтів писати, так би мовити, в цю книжку. Мої клієнти часом боялися, ну як це ж книга скарг і пропозицій, я ж тебе підставлю, <laughs> любий ти мій продавець. Не підставлять, тому що саме за рахунок того, що ми клієнти стали писати в книгу скарг та пропозицій, начальство нарешті подивилося на ситуацію і поставило більшу кавову машину в маленький магазинчик. Тому це те, що я кажу взагалі-то військовим, раджу всі, хто, так би мовити, на рівні офіцера, плюс-мінус і вище. Тобто говоріть з начальством, тисніть на начальство. Якщо ви думаєте, що ваше начальство вас почує ще й з першого разу, та ніфіга подібного. Спитайте в будь-якого продавця. Не чує такого начальство. Те, що у вас можуть бути якісь проблеми по ходу виконання задачі. Вони, в принципі, не знають, що по ходу виконання задачі бувають якісь проблеми. Але вони бувають. Наприклад, військові не можуть самі собі вирити окоп. Ну як? Вони можуть вирити траншею, але якщо треба поставити доти і дзоти, це те, що потрібно зараз для оборони України, то самі по собі військові цього зробити не можуть. Для цього має вище військове начальство піти, так би мовити, до цивільного плюс-мінус військового начальства І поговорити з ним. Уже як ви будете говорити з нашим Володимиром Олександровичем? Мені, як громадянину України, глибоко байдуже, чесно я вам скажу. Але це треба зробити. Тому що зараз ситуація на фронті така, що нам треба просто тупо окопуватись. Нам треба окопатися і чекати, поки оці всі сили російські, так би мовити, не виснажаться цілком і повністю. Тому що сподіватися на те, що у нас в кожній бригаді десь, можливо, народиться по 100 царів Леонідів, я б не сподівалася. Як правило, ми відштовхуємося від гіршого сценарію, що у нас немає під боком царя Леоніда. І те, цар Леонід такий був розумний при Фермопілах. Я подивилася б на царя Леоніда під Покровськом. Розумієте? І це плюс-мінус ситуація, знову ж таки, але там плюс-мінус, ну, не зовсім чисте поле, але тим не менше місцина час від часу проглядується. Я так думаю, звісно. І це просто неприпустима ситуація.